Гузар на кожен день, 28 червня. Відроджена наприкінці ХХ століття українська держава одержала свою конституцію у 1996 році. На превеликий жаль, у нас вона ніколи не була основним законом. За 20 років переживала кілька редакцій, або точніше, кілька інтерпретацій, відповідно до потреб чи примх власть імущих. Кожна зміна приносила якусь кризу. Сьогодні знову переживаємо кризу, і то дуже поважну. Вдруге пригадуються слова Христа, який порівнює людину, що легковажить Божою наукою, з чоловіком, що збудував свою хату на піску. Каже наш Спаситель: прийдуть бурі, вітри, дощі, і будинок упаде. Не одну людину здивує порівняння державного закону з Божою наукою.